Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про гігієну. Це слово означає, як ми дбаємо про чистоту нашого тіла, тому що чистота – це наше здоров'я.
Якщо я не мию лапки, вони стають чорні-причорні, як у поросяти.
Дітки, а ви покажіть свої чисті ручки перед камерою. Дітки, а скажіть мені, що ми робимо, коли наші ручки брудні? Правильно, ми миємо ручки милом.
Ой, я знаю, що треба робити. Треба намочити, намилити і витерти рушником.
Вуся, а ти нічого не пропустив? Дітки, скажіть, чи правильно миє ручки Вуся? Не зовсім, правда ж? Спочатку треба змити мило водою, а потім вже витирати ручки рушником. Молодці, що помітили. Діти, а які у нас ручки, коли ми їх миємо? Правильно, мокрі. Дітки, скажіть мені, що це? Правильно, це мило.
Як смачно пахне, що смачненьке, треба скуштувати.
Ні, Вуся, їсти його не можна, навіть якщо воно пахне. Вуся, а в тебе замість ручок лапки. Скажи мені, які інші частини тіла у нас спільні?
Це, мабуть, вушка, очі, ніс.
Дітки, а ви що скажете? Допоможемо Вусі? Вуся, якщо ти вже пішов зверху вниз, то нижче носа у нас є ротик, а в ньому зуби, які теж треба доглядати. Дітки, подивіться, що це? Правильно, це зубна щітка. Ми нею чистимо зубки. Дітки, а покажіть мені, як ви чистите зубки. Молодці.
А я завжди чистив зубки морквою.
Вуся, морква – це корисно, але зубки ми чистимо щіткою. Правильно, дітки? Дітки, а що ми робимо вранці після того, як прокинулись? Правильно, ми вмиваємось.
Я б вмився, але не дістаю.
Дітки, гігієна – це не тільки ми, це і те, що навколо нас. Треба мати чистий одяг та прибирати кімнату. Діти, а у вас чиста кімната? Діти, а зараз ми з вами пограємо у гру «Чисте, брудне». Подивіться, це обличчя чисте чи брудне? Правильно, брудне. Ось чисте. Подивіться, будь ласка. Цей одяг, він чистий чи брудний? Правильно, чистий. Ось брудний. Подивіться, ця кімната, вона чиста чи брудна? Правильно, брудна. Ось чиста. Тож, друзі, сьогодні ми з вами дізналися, як дбати про чистоту. Це називається гігієна. А тепер покажіть свої великі-великі чисті посмішки.
Я зрозумів, що морквою зуби не можна чистити, а також приберу сьогодні в своїй норці.
До побачення, дітки! Пам'ятайте, що чистота – це здоров'я.